Оу, друзі, всім привіт! З вами Дензо, і ми залетіли, друзі, в SpongeBob Tower Defense. Так, ну і що ж, як ви бачите, забрав я свій бонус, а саме сто гемчиків, полетіли <laughs> відразу відкривати кейси. Так, що в нас тут? А, так, стоп, це у нас якісь режими гри. Так, і, тут, і там нам потрібен з вами як мінімум десятий level, щоб прийняти участь. Так, нам потрібні сумони. Нам потрібні сумони, попробувати щось витягнути цікаве. Так, сумони, бемс, кейсик відкривається, і ми з вами отримуємо Сенді. Воу, Сенді, але правда це комоновський юніт, тому не такий же ж він і у нас сильний. Так, давайте подивимося. Е, так, Сенді, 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 сорок п'ять урону. В цього типа сімдесят вісім, ну слухай, смислу її зараз немає ставити, тому що у нас з вами, в принципі, сильніші юніти стоять. Тому давайте щас будемо думати, куди з вами залітати. Так, ем, пам-пам-пам, давайте, може, з кимось підемо. Так, стоп, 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 стоп. А чому такі у них легкі левели? А, так у нього всього другий рівень. Так давайте, може, в соло попробуємо. Ми можемо вже сразу, кстати, залетіти аж на третій. Аж на третій level. І слухайте, я хочу якомога швидше добратися до якоїсь нової мапи. Тому я ready, в принципі, тому залітаємо в каточку. Так, ну і що ж, це у нас вже третій рівень складності. Так, включаємо сразу. I'm ready, бемс. І давайте ставити наших отаких ланцюгових друзів. Давайте їх будемо тільки ставити, в принципі, навхрест. А печенюшок ми будемо також так само ставити десь отакого приблизно. Так, в принципі, ну, цих рибок ми з вами дефаємо. Не знаю, чомусь мені сподобався саме цей Toilet Tower Defense, да? Цей Tower Defense, не знаю, чимось, чимось він мене все-таки заманив, да? Так, що у нас в цих по рибках? Ну, слухай, з горем пополам ми їх убиваємо, але складно. Реально, реально починає бути складно. Хоча це у нас тільки перша хвиля. І ікс два швидкість ми, на жаль, не можемо купити. Ну, за ікс три я вообще мовчу. <laughs> За ікс три швидкість я вообще просто промовчу. Так, і по ідеї за перемогу, да, за саме за цю хвилю, да, ми отримаємо з вами що? тридцять гемчиків, шоколадку і експішечку. Ну, в принципі, в принципі, понятно. Так, ладно, ставимо ще одну бабульку і продовжуємо, продовжуємо далі з вами встановлювати своїх юнітів. Так, ну, в принципі, поки що, поки що все ок. Я би поставив би ще одного такого типа тут такого, або поставив би ще одну печенюху. Я оце поки що ще не, не подумав, що я хочу поставити, ну, давай, напевно, печенюшку. В принципі, бабулька тож більше урону вкидає. Так, з цієї сторони, я думаю, в принципі, буде все те саме. Ставимо цього типа, отакого бемс, і збоку біля цієї бабульки поставимо ще одну. Ну і тоді вже буде, напевно, ми потихеньку-помаленьку збирати з вами гроші, щоб прокачувати, прокачувати своїх юнітів. Так, грошенятка накапали, встановлюємо ще одну бабульку Спанч Боба. Та й, в принципі, вона непогано досить так себе показує, да? Тобто цими печенюшками вона прям хорошо дефає цих рибок. Так, в нас є двісті шістдесят баксів, Дензо, тобі пора би уже починати потихеньку когось викачувати. Давайте перше, кого ми будемо викачувати, це саме ось таких. Оцього дядю Гену будемо викачувати, да? Бо, ну, просто ціна у нього менше. Так, Слухай-ка, а тут вийшов, вийшов бос, і якого ми з вами виграли. Боса ми з вами побили. Так, прокачуємо одного гену, ще цього гену прокачаємо. Та, в принципі, всіх прокачуємо ген. Так, а бабульки у нас прокачуються по п'ятсот тридцять коїнів. Ну, не дешеве задоволення. Мені здається, профітіше буде поставити ще одну бабульку, да, за чотириста. Чим оцю прокачати за п'ятсот, і, <laughs> і в неї виросте всього вісім урону. вісім урону, колдаун та, той самий залишиться. Ну, правда, трішки радіус виросте. А це єдине. Єдине, що в ній зможе вирости. Так, тому, значить, що ми робимо? Правильно, ставимо ще одну бабушку Спанч Боба. А, так, стоп. У нас уже максимальна кількість юнітів. Поняв, поняв, тоді доведеться нам, друзі, прокачувати з вами тих, кого ми вже з вами встановили. Так, бабето є, бенс, прокачуємо. Слухай, рибки вже сильні виходять. По триста хп. По триста хп, ну, ці, в принципі, слабенькі по соточці, да? Але є виключення, да, ось, наприклад, оцей швидкий. Оця швидка рибка, вона, ну, досить-досить така може бути серйозною. Це зараз поки що слабенькі хвилі у нас з вами. А там далі, там далі, да? В цих рибок, мені здається, буде, ну, прям солідна купа житок. Так, ну і що ж, в мене вже є тисяча сто. Давай-ка ми оцю за п'ятсот. І наступний рівень прокачки коштує сімсот шістдесят коїнів. Тому давай ліпше ми прокачаємо цього цепка за п'ятсот. І давайте з цієї сторони, мабуть, зараз ми зробимо так само, да? Так отож, за п'ятихаточку бемс. Все, прокачали. Нормально, нормально. Так, отут уже йдуть гігантські риби, да? Великий анчоус. Big анчоус, триста хп. Так, і вийшла у нас бульбашка. Бульбашка, в якої тисяча шістсот хпшок. Ну, немало. Так, давайте прокачаємо ось цього ланцюга. Потім, потім, потім нам би ще оцього підкачати було б непогано гену, да? Ну, слухай, бульбашку ми задефали, я пропоную сразу скіпати хвилю наступну. Так, повільну рибку ми убили. Так, так, цих ми перебиваємо. Великі анчоуси, в принципі, думаю, то не буде сильної такої проблеми. Так, стоп, в мене вже є гроші. Давай підкачаємо, підкачаємо свою бабульку. О, оце мені подобається. От бабулька третього рівня, це то, що нам треба, друзі. Так, мені треба ще п'ять коїнів. Все, коїни є. Бемс, підкачали. Підкачали свого гену. <laughs> О, великий повільний анчоус. тисяча двісті хп, йо-моє. Так слухай, вони вже прям жи- жиробасами такими виходять лютими. Так, давай-ка, давай-ка ми підкачаємо ще ось цю бабульку і все. <laughs> Більше грошей в Дензо немає. Також, друзі, хто не знав, я маю свій телеграм-канал, де я часто влаштовую розіграші, роздаю пацанам геми, ну і звісно ж, час від часу ми з підписниками залітаємо в якісь ігри. Так, і слухай-ка, Дензо, тобі пора би вже щось було би прокачати, а в тебе все ще грошей немає. Ну, зараз уже, уже є тисяча триста, і мені здається, було би непогано, аби я бабулько щас зробив ось так от. Без? О, соточка урону у неї. Уже, уже сотка. Наступний рівень прокачки в неї буде сто двадцять шість урону. І мені здається, що це буде максимальний рівень прокачки її. Так, ланцюжки у нас прокачка коштує шістсот п'ятдесят уже. Тому, напевно, давайте ми ліпше з вами підкачаємо щас ось цю бабулечку. Отакого бенз. Все, у неї вже тепер п'ятдесят дев'ять урону. Так, Швидкого анчоуса ми убили. Так, при- пропоную сразу скіпати хвилю, в принципі, да, щоб якомога швидше, швидше пройти, пройти цей режимчик. Так, чотирнадцята хвиля. Так, великий анчоус, триста хп. Ну, великий анчоус, кстати, сипеться швидко. Реально, реально ми з ним дуже швидко розбираємося. Так, великий анчоус, правда, він повільний, і в нього штука двісті хп. Ну, подефали, подефали, подефали. Так, давай, значить, що ми робимо? Прокачуємо печенюшку, далі прокачуємо гену. Правда, на гену грошей немає. Так, п'ятнадцята хвиля, і по ідеї, щас на цій хвилі повинен, повинен вийти у нас бос. Так, в мене є штука двісті, давайте печенюху. Бемс! Викачуємо. І слухай, наступний рівень прокачки у неї коштує уже дві тисячі коїнів, йо-майо. І в неї урону буде, дивися, сто вісімдесят дев'ять. Оце жорстко, кстати. Ну і плюс до цього всього в мене буде cooldown одна секунда. Я вважаю, що це, ну, солідно, солідно, прям дуже. І рейнджа у неї, диви, яка супер велика. Блін, оце печенюха, якщо її викачувати, оцю бабушку Спанч Боба, реально сильний. Реально сильний юніт. Так, вийшов бос, в боса у нас дві тисячі чотириста хп. У мене є сімсот коїнів. Давайте прокачаємо цього ланцюжка. Та й в принципі, це ж по ідеї повинна бути остання хвиля. Так, і дивимося. Дивимося, як швидко у нас сипеться бос. Та, слухай, такими юнітами, такими юнітами можна валити прям вообще на easy. Так, тепер я хочу в лобі. Я хочу в лобі для того, щоб попробувати ще відкрити один кейс. І, можливо, друзі, нам пощастить, і в мене вийде вибити щось цікаве. Так, кстати, паси. Паси треба не забирати сразу. Що ми забрали? А, нічого ми з вами не забрали. <laughs> В мене всього тільки другий рівень. Так, стоп, не туди звернув. Не туди звернув, нам треба юніци. Так, сумони, бемс, і давай-ка, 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 давай-ка відкриємо ще один кейсик. Бемс, і випадає, кстати, нам. Він ще й нам shiny випав. Shiny uncommon. Йой. Слухай-ка. Так, стоп. А що в нього по характеристикам? тридцять дев'ять? Ну слухай, оцей Гена в мене, мені здається, він поліпше буде. А давайте поставимо Equibest. Самих найліпших. Ну да, так і є воно. Так воно в мене і є, що ось ці два юніта в мене є самими-самими такими адекватними. Так, trade, trading. Я можу трейдитися? Ні, ще, ще зарано, Дензо. <laughs> Ще зарано тобі трейдитися. Так, давайте, значить, залетимо сразу в наступну каточку. О, кстати, дивіться, підлетів наш підписник. Давайте разом з підписником. Давайте разом із підписником на четвертий. На четвертий, виходить, рівень складності. О, кстати, можна вибирати рівень складності. Ось. О. Є normal, а є hard. Давайте hard. Давайте hard реально попробуємо. Так, старт. В принципі, в нашого типа тринадцятий level, да, в нашого підписника. І я думаю, що, по ідеї, в нього юніти повинні бути, ну, солідними, сильними, тому із-за цього я вибрав hard, якщо чесно. <laughs> Так, значить, сразу ставимо собі печенюху. О, диви, кстати, в неї теж печенюшка. В нього теж є печенюшка. Значить, реально вона сильна. А, в нього, в нього ж якісь зачарування на гроші є, диви. Блін, прикольно. Прикольно, де в нього початкові... Початковий урон сразу же ж п'ятдесят три. А у мене всього скільки? А у мене всього сорок три, а в нього сразу п'ятдесят три. Тобто в нього, по ідеї, Скоріш за все, мабуть, shiny вона. Не знаю. Але те, що в нього урону більше, це однозначно. Так, давай-ка ще ставимо ще одну печенюшку. Так, бемс, все, печенюхи встановили. Ну слухай, це вже hard режим, Дензо, тому, скоріш за все, тут мені буде прям дуже-дуже складно. Бо ці анчоуси в мене ніколи не доходили ось сюди. А тепер вони вже починають сюди доходити. <laughs> Так, пропоную відразу ж включити full auto skip, да? Щоб якомога швидше це пройти, бо я не знаю по правді, скільки тут хвиль. Цікаво, цікаво буде це все діло протестити. Так, цих анчоусів, в принципі, ми, ну, слухай, бабульки тащать. Мені здається, тут ліпше ставити лише їх. О, в нього... В нього є оцей капітан-призрак. Ти подиви! Жесть, він жорсткий, в нього сотка. В нього сотка дамагу на першому рівні. Йой, так слухай. Реально в нього, в нього, в нього набагато ліпші, ліпші юніти, чим у мене. Але знову ж таки, в нього і тринадцятий level. А в мене всього там чи другий, чи третій, точно не пам'ятаю. Мабуть, що другий. Так, в мене є сімсот баксів, давай будемо потихеньку викачувати оцих своїх юнітів, бо не вистачає. Не вистачає, не вистачає просто урону. Так, швидкого анчоуса ми, в принципі, з горем пополам убиваємо. Треба, треба підкачувати, треба підкачувати когось. Так, це наший? Так, це наший. Так, гроші є, значить підкачуємо. Бемс разочок. І оцю бульбашку дві з половиною тисячі хп, як дефати, я ще, <laughs> якщо чесно, даже не знаю. Так, давайте отакого бемс поставимо ще одного юніта. А чому я не можу її встановити? А, у мене вже максимальна кількість юнітів. Кстати, а він поставив ось такого, ось таку рибку, і це якийсь ultimate, да? Чи це mythic, я не знаю. Ну, якийсь сильний, якийсь сильний, точно. Однозначно, це якийсь дуже сильний юніт, да? Бо він є отаким ось переливаючим градієнтовим, да? І по-любому це, друзі, не просто так. Так, а він, він дивися, поняв, таку якось, якусь хвилю, типа, робить, да? І по ідеї він їх цим сповільнює, чи що? Не знаю даже. Але слухай, поки що зараз у нас тільки восьма хвиля, а уже прям дуже складно. О, диви! В нього ще й такий тип є! Жесть! Блін, я пам'ятаю, я пам'ятаю цей мультик, правда, я забувся. Це супергерої. Є супергерої, правда, я забув, як він називається, саме цей супергерой. Ви можете написати мені в коментарях і наповнити мені. Так, давайте цього підкачаємо, типа. Далі, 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 далі. Нам треба сімсот шістдесят баксів. сімсот шістдесят баксів, щоб підкачати бабушку, бабушку Спанч Боба. Ой, дев'ята хвиля, а уже складно. Уже прям дуже складно. Мені здається, аби я в соло пішов, то я би не пройшов би hard. <laughs> Це однозначно. Так, підкачуємо ще ось цю бабушку. І треба ще було би ось цю підкачати. Правда, ще коїнів не вистачає. Так, вийшов бос з десятої хвилі, і в нього сім з половиною тисяч хп. Йой, а як нам цього тіпа вирубати? Ви мені не підскажете? Так, підкачуємо бабульку за штуцер. Так, він в центрі. А, так слухай, а бабульки то його вирубають прям дуже швидко. Чу, а я, а я, а я розпережив, розпереживався. Думав, що нам уже кінець, типу, поняв. <laughs> В бульбашки то багато хп було. Так, великий повільний анчоус, в нього по п'ять тисяч хп, йо-моє. Я такої кількості хпшок ще ні разу не бачив. Так, у мене вже є півтори тисячі, тому давай-ка їх будемо тратити. Так, підкачуємо цього за штуцер. І бажано було би підкачати ще когось за тисячу. О, у мене ще оцей даже не викачаний за сімсот шістдесят. Ну, тоді треба оце отаке діло виправити. Все. А от тепер нам потрібно було би бажано ще зібрати дві тисячі, щоб відразу викачати ось цих двох своїх юнітів. Так, ну і що ж, у нас вже є дві тисячі і треба їх викачувати. Бемс, бемс, все, викачали. Тепер усі мої бабульки викачані до третього рівня, да, получається? Апгрейд три. Ну, по ідеї, по ідеї, да. Так, і наступний рівень прокачки у нас коштує тисяча двісті, а потім дві тисячі. Блін, а було би, було би сносно, аби я хоча б одну викачав на максимальний рівень, бо я ще ні разу, наголошую, ні разу не викачував бабушку Спанч Боба на максимальний рівень, і цікаво буде подивитися, чи вийде в мене взагалі це зробити. Але слухай, п'ятнадцята хвиля, і все ще, все ще, як бачите, у нас бос не виходить. Тому, скоріш за все, напевно, в хардкор режимі це у нас буде хвиль двадцять, чомусь мені так здається, ну, ну, скоріш за все, напевно, що так. Так, ну диви, поки що, поки що цих анчоусів ми з легкістю, з легкістю вбиваємо. Так, вийшов бос, якого одинадцять тисяч триста хп. Так, і слухай-ка, швидкі анчоуси ще вибігають паралельно з ним. Так, ну, слухай, ми з легкістю вбиваємо його. Ми реально його із легкістю перемогли. І прокачали бабульку відразу ж на сьомий рівень. Йой. Непогано нам насипало всяке, всякого бабло, да? Нам з вами насипало сто п'ятдесят гемів. Йо. Щас відкриємо з вами сразу два кейси. Так, що за екстра сумони? А, в мене немає оцеї ракушки, я навіть не знаю, де її взяти. Скоріш за все, в Battle Pass, да, вона випадає. Давайте подивимося, тако погортаємо. Так, ну тут ракушки нема, нема, нема. А, ось дадуть аж, дивіться, аж на тридцятому рівні звичайного паса. Так, давайте забираємо, забираємо свою винагороду, а саме ікс пішечку, і біжимо відкривати сумонів. Так, відкриваємо, значить, ми можемо відкрити два кейси. Давайте пробувати, пробувати відкривати. Бемс! І тут нам випадає Джим. Кстати, в нього урону непогано, сімдесят п'ять. Непоганий, кстати, юніт випав нам. Так, надіюся, щоб мені випав ось оцей го. Оцей Посейдон, да, це у нас буде міфічний, міфічний юніт. Було би чітко, було би реально сносно. І нам випав Спанч Боб. Стоп, а чому в нього двісті тридцять урону? А, це, напевно, включено з тим, що це його максимальний рівень прокачки, да? Да, це його максимальний рівень прокачки. Так, там сімдесят п'ять, так слухай. У мене все одно залишається, що ці два юніти в мене є самими-самими сильними із усіх моїх. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сюрпризів вподобайок, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами, як завжди, був Дензо, всім гарного настрою і всім до нових зустрічей.